Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ми вийшли на акцію «Вшануй героя хвилиною мовчання», тому що ця акція «Зупинись, вшануй», це повинно бути в нас. Ми запрошуємо всіх небайдужих людей, які вшановують пам'ять героїв, приєднуватись до нашої акції «Вшануй пам'ять героя» хвилиною мовчання. Робітниками затишного містечка ми зняли прапорці. Зараз вони приведуть в порядок оцю нашу клумбу, де стоять прапорці. Вони її удобрять, вони її зальють водою, і тоді ми будемо на дзвоночку, ми прийдемо, поставимо нові. Наша організація закупила сто прапорців, і ми хочемо до Дня Великодня поставити хлопцям новенькі прапорці.